Сьогодні нам прийшло пові- ну, повідомлення стосовно там хлопчика, який загинув, зірвалась машина, в неї влучив танк, а під нею ним ще стояло декілька мін, і все це десь здетонувало. І, звичайно, там знайшли такі фрагменти е, від хлопця. І наразі ось ми їдемо забирати хлопця. Зараз батько чекає. Він з нами зв'язався напряму, попросив, зараз він воює, а син загинув. Ось така страшна історія, але все одно їдемо і будемо шукати. Будемо шукати, де він саме знаходиться. Це Запорізький напрямок. Там зараз йдуть бої, але повернення наших хлопців — це найголовніше. Це найголовніше. Так, ось фрагменти. Це і все, да, що було? Подивимось, може, десь щось там горить щось.